Обвуглена Біблія на попелищі, де раніше був дім молитви. Орієнтовно об 11 ночі 27 березня російські військові влучили двома шахедами по релігійній установі в селі Баничі Глухівської громади. Пастор Микола Могилевський каже, їх релігійна громада працювала в селі з 2005 року до цієї ночі.
Це дуже було гучно і чутно, коли були ці прильоти. Коли син мій молодший вийшов на трасу, каже: "Батько, це дім молитви". І коли ми прийшли сюди, вже все горіло, все палало. Ну, на жаль.
Чоловік говорить, у молитовному домі проводили богослужіння, а також тут працював денний дитячий центр. Щотижня заняття відвідувало 60 дітей із села Баничі та сусідніх Вікторового й Перемоги.
У нас були різні заходи. Це були не лише на духовне збагачення напрямок для дітей, але і соціальний напрямок, і життєві навички. Ми навіть трохи намагалися підтягувати академічну частину з дітьми, тому що ці втрати, починаючи від 2 років ковіду, потім 3 роки війни, ми бачили, що діти цього потребують.
На питання, чому російські військові обрали саме цей об'єкт для атаки, пастор каже, відповіді немає.
Не знаю, що їх там в голові, але цей об'єкт, наш дім молитви, завжди він служив для людей, для дітей, ніяких військових не було, і поруч навіть не було ніяких військових об'єктів.
Матвій Могилевський – один з прихожан церкви, син пастора. Він разом з іншими на місці розбирає завали та пробує знайти вцілілі речі. Каже, на місце влучання прибіг майже відразу вночі.
А я вийшов з дому, сразу подивився, що типа огонь горить. Ще так друг сказав, возле школи десь влупило. Я так вийшов, кажу, все, 100% по церкві. Сразу побіг, тут уже були люди, пожарки ще не було. Це був денний центр у нас, ми грали тут з дітьми. Так, уроки у нас англійського язика з маленькими були дітьми. Ну і так, пісні, розважальні ігри такі, розвиваючі ігри, конструктор для дітей був.
Внаслідок удару також пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, адміністративне приміщення Баницького лісництва. Там вибиті вікна. Олександр Федосенко говорить, безпілотники влучили з різницею орієнтовно в 4 секунди.
Пролунав один взрыв, потім інший разом. І зарево, пожар. Нам буквально через півгодини зателефонували, сказали, що ваша квартира постраждала, побиті окна, стекла. Ми утром прийшли і почали стекла убирати, ремонтувати.
Все, за 2 хвилини не стало нічого, ні молитвенного дому, ні в людей вікон, всі повискакували, кричать, плачуть. У мене двоє батьків вже по 80 з лишнім років.
Дитина у мене аутична, сину 32 роки. Дякую Богу, що ми залишили живі, вікна ми поставимо, а кацапам, які тут їздили, пили, їли, ми їх годували. Дитинство разом пройшло. І оце таке пробачення не буде. А якщо б у мене ще хтось воював, да, отак як загинув у моїх сусідів, це я не знаю. Це не люди.
Олександр Соломко, Євген Клименченко, Суспільне новини, Сумщина.